Доброго ранку, малята та шановні батьки! Сьогодні, 29 серпня, День пам'яті захисників України, які боронили нашу незалежність. І символом Дня пам'яті захисників України, які стали янголами в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, став сонях. Адже Україна для кожного з наших героїв – це є сонце в душі, яке зігріває і надихає захищати свій дім. Тому соняшник пам'яті – це не просто символ історичної мужності українських воїнів, це символ життя України. І з чорним я українська земля зернятком, що обов'язково проросте. Ми дякуємо тим, хто тримав небо над нашими містами, даючи нам можливість у цей час розвиватися, навчатися, працювати. Ми пам'ятаємо кожного, хто став янголом, захищаючи нашу неньку країну Україну. Малята, а послухайте, будь ласка, віршик, який так і називається «Соняшникове поле». Авторка цього віршика Тамара Артем'єва. Важку голову схилив, золотим картузом вкрив, як дідусь собі дрімає, бо вже літечко минає, налились його зернятка, вже темніють оченятка. Незабаром прийде час, він запросить в гості нас. Як дорослі, так і діти будуть сонях теребити. Ой, які ж смачні зернятка! І скуштуйте ви, малятка. Так, маляточка, а нещодавно ми з вами малювали один соняшник. А сьогодні ми з вами намалюємо багато соняшників. Так, це дуже велика квітка, яка схожа на що, малята? Молодці, вона схожа на сонечко. І навіть вона повертає голівку, коли сонечко сходить і коли воно заходить. Тому вона й називається соняшник, квітка сонця. Так, розумнички, це символ життя України, який <clears throat> схожий на державний прапор України. А особливо, коли їх дуже-дуже багато, ось як у нас, вони й будуть соняшниковим полем. Тож ми з вами зробимо нашу гімнастику для пальчиків. Дивіться і повторюйте за мною. Оцей пальчик наш дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик наш татусь, цей пальчик матуся, а мізинчик пальчик я. От і вся моя сім'я. Кулачок. Молодці, розумнички. А зараз, малятка, ми в нашій художній майстерні з вами підготуємося до нашого малювання. Для цього нам знадобиться клейоночка, Серветочки, щоб вологі витерти ручки після нашої праці. Фарба якого кольору? Молодці, жовтого, так. А ще що нам знадобиться? Фарба чорного кольору, бо насіннячко, так, у соняшника чорне, ось як у нас на тарілочці, так. А ще нам знадобиться паличка ватяна, так, молодці. І ще ось такий штамп, я заздалегідь його підготувала із такої бумаги. Так, і такий нам повинен обов'язково листочок, зелене поле і яке небо? Блакитне, так, малята. Ось і приступаємо до нашої праці. Беремо наш штамп, змочуємо його у жовту фарбу. Так, молодці, малята, і ставимо на нашу зелений аркуш. Так, молодці. А ось іще теж змочуємо так і ставимо ось тут. Бачите? Так, молодці. В цьому вам вдома допоможуть ваші батьки. І ви з ними теж зможете так само намалювати. Молодці. А тепер беремо ватну паличку, змочуємо у чорну фарбу. Так, і ставимо всередині нашого соняшника квітки сонця. Такі насіннячка. Вони дуже-дуже смачні, дуже смачні. Ставимо посередині. Розумнички, малята, у вас гарно все вийшло. Погляньте, які ж ви молодці. До побачення. Бувайте, бувайте!